На тоненьких стеблинках багряні маки з краплями роси, зимовий пейзаж та пишна заквітчена дівчина. І ще десятки картин і картинок. Таку багату виставку вміщає кімната, робочий кабінет Валерія Константінова.
Я пробував і хрестиком вишивати, але мені більш понравилось бісером. І у мене <laughs> саме головне — це чим швидше, тим лучше. Тому що я бывший спортсмен.
Ось цих симпатичних жирафів майстер планує закінчити за кілька тижнів. Каже, що вже працює над ними місяць, готує подарунок для дочки. Робоче місце Валерій Константінов організував підручними засобами. Бісер в капронові кришки, а замість тримачів – банки з водою.
Замість пяльців мені легше робити оці от пристосування. Вони держать рисунок. Як тільки мені становиться погано, то я прекращаю роботу, іду <laughs> грати в шахматы.
Із грою в шахи чоловік чергує роботу над вишивкою. Попри складний стан здоров'я, він наполегливо працює по 4 години щодня. Колишній шанувальник спорту та радіомеханік за фахом всього за тиждень опанував правила вишивки бісером. Як із жменьки дрібних намистин створювати живі образи, Валерію Дмитровичу показала дочка. Необхідність вибору заняття пояснює дружина майстра. Чоловік інсулінозалежний і має інвалідність. Відтак спокійне заняття умиротворяє та поліпшує стан здоров'я.
Ну, що він спокійніше себе поводить, він сидить собі, вишиває. А я делаю все для того, чтобы приготовлю покушать, чтобы вовремя поел по часам, так как он больной человек. И если рамочки, рисунки не очень большие, то я сама их заправляю в рамки.
Подружжя Константінових у шлюбі 40 років. Нині вони ще й творчі партнери. Разом обирають схеми та кольорові гами вишивок. Розповідають, що спроби вишивати на замовлення були невдалими, ледве компенсували витрати на матеріали. Однак Валерій Дмитрович не полишив ідеї своїм захопленням поліпшувати і матеріальне становище сім'ї.